Хвороби, немощі, діагнози. Чому Бог допускає це в нашому житті? Для того, взагалі, щоб ми свій фокус з цієї плоті, яка і так рано чи пізно нас зрадить, змістили на вічні, на дух і душу, щоб ми з подоби язичницької, грішників, да, тих, хто сфокусовані тільки на всьому матеріальному, змінили на подобу дітей Божих, на подобу Ісуса Христа. І апостол Петро в першому своєму посланні, 4 главі, сказав про це. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Щоб решту часу в тілі жили вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, в пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом з ним не берете участі в розпусті та зневажають. Тому нам треба не ображатись на Бога, а робити висновки, спасати себе, свою душу і бути прикладом.